Доброго дня всім! двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось декларативне проголошення Соборності України, тобто відбувся на Софіївській площі в Києві акт злуки Наддніпрянської України та західноукраїнських земель. Подія, про яку мріяли сотні років. А далі все пішло якось так, як завжди. Під натиском зовнішніх ворогів та внутрішніх проблем політики почали сваритись, ігнорувати цілі один одного, доки врешті-врешт вороги не з'їли державу та не згеноцидили мільйони українців. Чи все мало піти таким ж сумним шляхом? Чи могло якось відбутися інакше? Чи в інших народів теж були такі проблеми? Як вони виходили з цього? І чи ми зможемо розв'язати наші складні проблеми, зважаючи на постійні сварки в верхах і в низах? Отож, які були передумови акту злуки? ЗУНР мала вже третю столицю в час війни з поляками. Тобто трошки був Львів, потім Тернопіль, а потім перенесли столицю в Станіславів, що зараз називається Івано-Франківськ. Київ вже мав третій уряд, Центральну Раду, гетьмана Скоропадського та директорію, постійну війну з Росією, а також багато людей, які вагалися, що робити. Галицькі війська після останньої успішної операції, яку називають Чортківська офензива, не маючи жодних засобів для ведення війни, вирішили перейти з Збруч помагати армії У Ен Ер. Воюючи на території України, їм приходилося балансувати між білими і червоними, заключати тимчасові угоди, що не подобалося певним надніпрянцям. В Києві не всім подобалися погляди і поведінка Симона Петлюри. Деякі особи хотіли зробити диктатором всієї України Євгена Петрушевича. Зрозуміло, це не подобалося Петлюрі і оточенню, вони бачали в цьому зраду. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року Петлюра, будучи затиснутим зі всіх сторін ворогами, підписує угоду з поляками про спільну війну проти російських більшовиків. Але для багатьох галичан це була найбільша зрада, бо цим Петлюра жертвував Галичиною на користь поляків. Ремарочка невелика, це повітряна тривога в мене, взлетіли довбані міги, так що для тих, хто дивиться з України. Хто дивиться з Ізраїлю, ло цева адом, гаколь беседер, теж не зважайте. Отож, я вже мовчу, як в Києві політики підважували один одного, ніби всі боролися за Україну, але часто один одному підсовували свиню, тобто такий був розбрат. В кінці кінців закінчилося перемогою більшовиків в цій війні. Чому? Тому що вони мали ідеальну пропаганду. Вони вловили ліві настрої в народі і це мудро використовували.
А також закидували ворога м'ясом, бажано чужим. Зверніть увагу на лице червоноармійця з плакату. Більшовикам навіть вдалося в своїх цілях використати Нестора Махно, який мав велику популярність на півдні і декларував свободу від всього, навіть від держави. Використовуючи його в війні проти білих, вони хотіли його позбутися. Але він втікає у Францію, де помирає разом з Симоном Петлюрою та Винниченком, проти влади яких свого часу він воював. Ну, в розумінні не разом помирають, а як емігранти у Франції, і е, Махно похований на Пер-Лашез, а на Монпарнас е, Петлюра, якого вбили, на півдні Винниченко. Тож будь-які державні мужі, будь-яка форма правління українська була би кращою, ніж в Україні правили більшовики, які хитрістю прийшли до влади і, е, обманувши людей, потім знищили голодомором селянство і репресіями інтелігенцію. Отож ми можемо дійти висновку, що досягнути декларативної соборності досить важко, бо люди є люди, вони мають свої точки бачення. Я зараз не буду далі застановлятися на перегляді української історії. У нас дуже багато є якісних ютуберів, брати Капранові, Акім Галімов, Коханець Кліо. Вони дуже гарно висвітлюють історичні події. Я зараз хотів би обговорити питання, чи то тільки нам не повезло так, що наші еліти між собою шарпаються, як колись, так і сьогодні, а ми терпимо через агресію поганого сусіда. Чи в інших народів є подібна ситуація? Давайте розглянемо два народи, які проживали завжди поруч біля нас. Один з народів – це поляки. Їхня еліта, магнатерія гризлася, між собою перетягувала ковдру, так би мовити, на себе. Вони навіть задавали питання, чи їхня держава є Республіка Річ Посполита, чи монархія. Тому в тисяча сімсот сімдесят другому році троє в лапках добрих сусідів відгризли по шматку Польщі. В тисяча сімсот дев'яносто третьому році почалася повномасштабка. І такі сміливці, як Костюшко, не могли вирішити все до кінця, а зброя західна не постачалась. Тому в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Польщу повністю з'їли. А тепер з одного разу відгадайте, хто був ініціатором таких процесів. Тут і до ворожки не ходи. Ну і хочу сказати, що останній король Речі Посполитої Понятовський не дорівнював якостям Яна Собєського, який був потужним воїном. Тому закінчилось так, як закінчилось. Після закінчення Першої світової війни і розпаду великих імперій Польща здобуває незалежність. До влади там приходить Юзеф Пілсудський. І повірте, ця людина була не така, як Михайло Грушевський, і навіть не можна його порівняти з Петлюрою. Це був ще той перець. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він взагалі узурпував владу, правда, повівся з деякими соратниками не зовсім коректно. Хоча мені здається, що в ті часи, хто поводився коректно, не виживав. Так воно було.
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році полякам знову не повезло зі своїми сусідами. І хоча після Другої світової війни вони потрапили в сферу впливу радянської зони, то в них завжди великий вплив мав костел, ну або Римо-католицька церква. Вони гордилися своєю історією, згадували про своїх королів і, наприклад, часто відвідували Вавель, замок, де поховані не лише польські королі, але також і вся польська еліта. Це допомагало полякам тримати, так би мовити, духовний стержень. І коли зараз на Україну напав знову ж той самий східний сусід, поляки перші надали допомогу Україні, і, знаючи, чим може то закінчити, вони зараз до зубів озброюють свою армію. Історія їх вчить. Висновок можемо зробити такий. В поляків було не все просто, але вони тримають стержень. Цього і ми можемо повчитися. Інший такий народ, про який ніби ми знаємо, але мало знаємо, це євреї. Народ походить з Близького Сходу, і там часто проносилися різні завойовники. В першому столітті до нашої ери євреї звільнилися з-під грецького ярма, і в них правила династія Хасмонеїв. Але коли між собою гризлися два брати, Аристобул другий і Гіркан другий, вони запросили Гнея Помпея. І з того часу римляни залишилися. В себе може нічого, бо влада римлян була ще далеко не найгіршою, а при Іроді Великому модернізовано і перебудовано Єрусалимський храм. При Іроді Великому тому самому, який знищив немовлят. В шістдесят шостому році нашої ери назріває дуже велике повстання. Радикальні елементи беруть владу в свої руки, знищують всіх поміркованих, а також проганяють римлян. Зрозуміло, що римляни цього стерпіти не змогли, і тому Рим відсилає Веспасіана Флавія з каральною експедицією, але оскільки в Римі проблеми, то він їде, а експедицію довершує його Тит, його син Тит. В Римі є дуже знаменита арка Тита, присвячена цим подіям, де зображено менору і різні інші трофеї, які римляни вивезли з Єрусалиму. Через три роки, в сімдесят третьому році, щоб не здатися римлянам, покінчили життя самогубством майже тисячу оборонців фортеці Масада. Це є сьогодні символ ізраїльських спецслужб. З цього часу євреї на майже тисячу дев'ятсот років втрачають повністю свою державу. Ну, щось це можна порівняти е, з тим, коли Петро і Катерина знищили козацтво, але порівняння не зовсім є коректним. В час Другої світової війни нацистами було знищено близько шість мільйонів євреїв. І євреї мусили поміняти тактику. Взагалі, стрижнем, який зберіг їх разом, була Тора, точніше Танах, то, що ми називаємо старим заповітом Біблії.
Сьогодні серед євреїв є дуже багато релігійних течій. Є віруючі і атеїсти, є прихильники різних політичних концепцій. Але всі вони об'єднані, тому що вони мусять вижити в державі Ізраїль. Коли виникла держава Ізраїль, то зразу сотні мільйонів людей навколо спротивилися цьому, і тому армія для них є головне. Вони мусять постійно воювати і завжди підтримувати армію. І ще хочу сказати, що держава Ізраїль виникла тими людьми, які поїхали туди добровільно, ніхто їх туди не гнав. Для тих людей, які туди поїхали, держава – це була велика громада або суспільний договір, а не апарат гноблення одних людей іншими. І тому всі разом працювали, не думаючи, що хтось когось обманить. Перші поселенці в Ізраїлі об'єднувалися в громади кібуци, і все це робили там кустарно, але з часом ці громади стали високотехнологічними і навіть наймають своїх працівників. В Галичині подібний кооперативний рух був, але більшовицька влада це все спрофанувала. В Україні у багатьох людей є охочий дух і почуття братерства. Особливо критичні ситуації це показують, і ти захоплюєшся нашими людьми. Отож, підсумуємо, з огляду про Ізраїль ми можемо побачити, що теж мусить бути стержень, але тут люди самоорганізувалися, не було чітко вираженого політика, який би організував людей. Ми не маємо дивитися крізь пальці на корупцію, це треба зразу припиняти. Ми не маємо крізь пальці дивитися, як хтось зливає наші позиції або дискредитує армію. Отож, відсвяткування соборності – це не є зовнішній акт, а це те, що ми маємо в голові – об'єднання довкола одного стержня чи одної цілі. Це все є можливо, хоча непросте для реалізації. Отож, вподобайки, коменти, підтримуємо наших військових і дякую, до наступної зустрічі.